Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Німеччина спільно з Данією та Норвегією профінансують виробництво і поставку на озброєння словацьких колісних самохідних артилерійських установок калібру 155 мм для Збройних сил України. Про це заявила міністр оборони Німеччини. Планується поставка 16 одиниць у 2023 році. Міністр оборони Словаччини Ярослав Надь підтвердив домовленості і опублікував фото з підписання угоди. Вартість контракту склала 93 мільйона євро. Артустановка завдяки стволу завдовжки 52 калібру замість 45 здатна вести стрільбу на максимальну дистанцію до 40 км. Башта здатна розвертатися на всі 360 градусів, а завдяки автоматиці кількість членів екіпажу зменшена з 4 до 3. Також гаубиця має автомат заряджання, що дозволяє вести вогонь у режимі, коли кілька снарядів можуть потрапити по цілі одночасно. У червні Україна і Словаччина підписали контракт на постачання 8 таких самохідних гаубиць. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена дуже скоро повідомить про новий пакет військової допомоги для України. Байден планує виділити 625 мільйонів доларів за програмою президентського списання. Пакет включатиме 4 пускові установки ракетної системи «HIMARS». Також буде передано боєприпаси, снаряди, міни і транспортні засоби для розмінування. Раніше Сполучені Штати оголосили пакет на 1 мільярд 100 мільйонів доларів, який розрахований на розбудову спроможностей Збройних сил України в майбутньому. За ці кошти, зокрема, американська промисловість виготовить 18 нових систем «HIMARS». Україна найближчим часом отримає 20 бронетранспортерів «Бастіон», зазначаючи, вже завершується виконання контракту між виробником та Міністерством оборони Франції. «Бастіон» – багатоцільовий бронетранспортер на колісному шасі 4х4. Машина оснащена бронею, яка захищає екіпаж від боєприпасів калібром 7,62 мм та уламків мін. Характеристики бронемашини: вага 12 тонн, вміщує 8 пасажирів та 2 члени екіпажу. Основне озброєння – кулемет калібру 12,7 або 7,62 мм із можливістю дистанційного керування. Максимальна швидкість 110 км на годину. Бронетранспортер можна використовувати як транспортувальну техніку або для медичної евакуації, облаштування командного пункту чи майстерні.
У Туреччині спустили на воду корвет «Гетьман Іван Мазепа» класу Ада, який будується для українського флоту. Назву «Гетьман Іван Мазепа» обрали ще у 2021 році, коли розпочиналось будівництво. Цей корвет стане першим кораблем такого класу для військово-морських сил Збройних сил України. Перший корвет для військово-морських сил Збройних сил України заклали у Туреччині у вересні 2021 року. Наприкінці грудня на суднобудівному підприємстві в Стамбулі почали збирати корпус корвета. Питання озброєння для українського корвета, за даними відкритих джерел, остаточно не вирішене. В якості протикорабельного ракетного озброєння розглядалися протикорабельні ракети «Нептун» та «Гарпун». На роль зенітного озброєння розглядався французький морський ЗРК «ВЛ-Міка». Артилерійське озброєння корвета має складатися з гармати Ото Мілара Супер Рапід калібру 76 мм та 35-мм «Міленіум». В якості торпеди розглядався Мурін 90 «Імпакт». Українські військові вже отримали польську систему протидії безпілотникам. Вона може виявляти будь-які об'єкти в радіусі 10 кілометрів, збивати з курсу та глушити ворожі дрони. Система містить модульний та конфігурований радарний датчик та радарну технологію 3D MIMO, яка покращує продуктивність. Також система містить акустичний датчик з можливістю пеленгації та радіочастотний датчик з можливістю білого списку. В системі використовують інтегровану та автоматизовану систему перешкод для нейтралізації дронів, а також спеціальне програмне забезпечення для моніторингу, налаштування та керування. Розробники підкреслюють, що є стаціонарні, портативні та мобільні варіанти. Нарешті, Збройні сили України отримали португальський бронетранспортер М113. Передачу португальських М113 для Збройних сил України, ймовірно, в історичній перспективі можна буде назвати одним із найбільш затягнутих епізодів поставки західної військової допомоги для України. До речі, за деякими даними, Збройні сили України могли отримати від усіх донорів приблизно 350 бронетранспортерів М113 та їх варіацій. Якщо рахувати в середньому, то цієї кількості бронемашин могло в теорії вистачити на комплектування порядка 10 механізованих батальйонів Збройних сил України. У Чехії зібрали кошти на модернізований танк Т-72 «Авенджер» для українських військових. Акція зі збору коштів відбувалася під гаслом «Подарунок від Чехії». Перед збором коштів організатори акції порадилися із українськими військовими. А щодо купівлі танка та його транспортування консультувалися із Міністерством оборони Чехії. Збір розпочався на початку вересня. Т-72 «Авенджер» – це чеська комплексна модернізація радянського танка Т-72. Машина вдосконалена пристроями, які покращують бойові можливості, комфортність і ефективність використання танка і підвищують безпеку екіпажу. Сучасні прицільні засоби, у тому числі нічного бачення третього покоління, забезпечують виявлення об'єктів вночі на дальності до 4 км.
Машина має динамічний захист у вигляді навісних контейнерів на корпусі та башті. Танк має сучасну радіостанцію та внутрішній зв'язок підвищеної стійкості до радіоелектронних перешкод. Т-72 обладнаний GPS-модулем для відображення навігаційних даних і передачі своїх координат. Нещодавно українська фармацевтична компанія відкрила нову дільницю з виробництва ліків у Небулах. Інвестиція у проект становила 9 мільйонів євро. На виробничому майданчику встановлено надсучасне обладнання з Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Дільницю оснащено передовими диджитал-рішеннями, що дають змогу оператору не втручатися у процес приготування ліків, а лише контролювати його на цифровій панелі. Розрахункова потужність нової дільниці складає до 40 мільйонів небул на рік. Першим продуктом, випущеним на новій дільниці, став препарат «Небуломакс» для лікування бронхіальної астми. Міжнародна фінансова корпорація, яка входить до структури Світового банку, виділила 30 мільйонів доларів для інвестицій в Україну та Молдову. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки. У відомстві зазначили, що кошти будуть спрямовані через цільовий фонд загальним об'ємом в 200 мільйонів доларів, яким керує американсько-українська інвестиційна компанія Horizon Capital. Horizon Capital інвестуватиме у швидко зростаючі технології, а також експортно орієнтовні компанії, які працюють переважно в Україні та Молдові. Інвестфонд зосереджується на підприємствах сектору IT, електронної комерції, інноваційних споживчих товарів і фінтех-секторі. Регіональна газова компанія та «Галсагро» і нідерландська компанія STX підписали меморандум про співпрацю з метою продажу першого в Україні біометану до Європи. У результаті досягнутих домовленостей між компаніями буде реалізовано продаж біометану через так звану віртуальну торгову точку. Це дозволить продавати газ, який було фізично подано до газорозподільних мереж України в Європу. Наразі готуються усі необхідні документи та виконуються процедури для здійснення перших транзакцій на європейському ринку. Повідомляється, що РГК вже розпочало роботи з підключення виробничих потужностей компанії «Галсагро» до газорозподільних мереж. Ця компанія стане першим біометановим заводом в Україні, який буде підключено до газових мереж, а біометан продаватиметься до Європи. За результатами серпня український експорт України Європейського Союзу майже досяг довоєнного рівня, за результатами трьох кварталів навіть перевищив довоєнні показники. Про це повідомив заступник міністра економіки. На сьогодні торгівля між Україною і Євросоюзом фактично відновилася. У серпні експорт склав 90% від рівня експорту, зафіксованого у серпні 2021 року. А за три квартали 2022 року Україна експортувала до Європейського Союзу на кілька відсотків більше, ніж за три квартали минулого року.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.